Тут можна грати в міні-теніс. Ось так це виглядає. Тут є міні-кухонька. Пограємось. Ой. А! Ем, о, пічечка. Ну і це верх, а це ось отдельне відео буде. Тут є зошит. Всі так негарно малюють. А ось я, дивіться, як заштриховую. М, Прям вообще. Поставте лайк, поки я малюю. Тут є фломастери, олівці і міні-футбольчик. Це моя сторона, це друга сторона. Ні, все не добре. Так і так. Бо я виграла. Так, тут ще є такі коп. Є пуфік, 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 пуфік і пуфіки. Ай. Ну і всім пока.